То левчика, Чіко називається попугайчик. Наступне в нас є черепаха сухопутна. Вона не в воді живе, а просто так десь там в пустелях, по піску. Ще ота більша черепаха, то вона водна, прісноводна, вона живе в водичці. І не в морі, а в такій не солоній водичці, так? Бачите, яка вона велика, дивіться. А хвіст. Бачите? Можете її погладити, але до ротика не лізьте, бо вона, дивіться, скільки має рот, бачите? А знаєте що? Ота сухопутна, вона травоядна. Вона їсть капусту, траву, а отаво їсть рибу. Уявляєте? Можна. Яке вона має мати сильний ротик челюсті, щоб аж рибку, кості переживати для шиншили. Кожен день шиншилу треба купати, але не в водиці, а в пісочку. А той пісок, то є, от коли є вулкан, вивергається магма, знаєте? Та червона, така дуже, дуже гаряча. Потім, коли вона вистигає, то робиться такий, як пісочок. Тверде, тверде, як камінь і пісочок. То в тому пісочку з вулкана ми шиншилу кожен день треба купати. Називається гіса, то є пікінес. Дивіться, які ми маємо для нього одяги для тих песиків. Зараз ми вдягнемо, що таке виберете, ми одягнемо щось з нею.
Ото Каріна мама принесла.
То маємо таку балеринку, бачите, для неї. Дивіться, на Новий рік вона в нас як Дід Мороз, або як Снігурочка, бачите? Санта Клаус, бачите? З капюшончиком. Тут коли дощ, ми сьогодні зранку йшли, моросив дощ, то дощовик вона має. І ще таке має таку круту куртку, воду не проникну, щоб їй не зимно, не волого в тій куртці. Що вдягаємо в светрик? Ну давай я вам вдягну. А ми можемо ми ще перевдягнемо, щоб Санта Клаус сама не бачила. Зараз перевдягнемо, робимо показ моделей. Давай, кінце. Вона буде така крута. Я купівку буде прижила. Стоп, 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 не чекай. Ну відпусти, щоб діти подивилися, яка вона. О, дивіться, бачите, яка вона в нас класна? Смішна, правда? Ага. Смішна, правда? Дуже гарно. То на Новий рік вже може ходити заробляти з Дідом Морозом.
Колядувати.
Бачите, така смішна. Як в Діснейленді живе. Того ж великий такий. Там нема то хатинка для Іван. А вони вже обідно, то так? Час обіду. Час обіду. Бажайте до ротика, не лізьте, щоб та черепаха.